Володимир Васильовичу, вітаємо з перемогою. Перша гра народної команди «Пробій» на професіональному рівні. Перемога з рахунком 4-0. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч.
Ну, в першу чергу, завдяки, напевне, не напевне, а точно Збройним силам України. Хотілося б подякувати хлопцям, які охороняють нашу і воюють з терористами, і дають нам можливість грати у футбол. І ми присвячаємо першу історичну перемогу Пробою у Кубку України. Це тільки тим воєнним, які воюють, які загинули. А що стосується футболу, ну дуже приємно, що команда налаштувалася, команда була у нас суперник першої ліги, ми її трошки побоювалися, бо це перша гра на професійному рівні і, зрозуміло, ми не знали цього суперника, бо дуже багато нових футболістів, не могли вивчити, збирали інформацію. Але в цілому гра нам, напевне, гарно виглядала. Перший гол, напевне, дав нам сил. І я так думаю, що ми закінчили досить пристойним результатом. Хотів би подякувати хлопцям, хотів би подякувати керівництву клубу за підготовку до цього матчу, бо тому що ми проходили атестацію, по стадіону у нас були питання, і всі останні дні всі працювали на 100%, може на 120%, всі як один єдиний колектив. І, напевне, це принесло нам позитивний результат. Будемо рухатися далі. Цікаво, хто нам попадеться в суперників у наступному попередньому раунді. Ви знаєте, що прийшов Металіст, прийшов Прикарпаття і Скала Стрий. З цих трьох суперників хтось нам попаде. Цікаво, цікаво, бо тому що це всі команди, це є західного регіону. І буде, напевне, знов цікаво. Побачимо жребій, де ми будемо грати. Хотілося б приймати вдома, бо тому що ви бачите, яка у нас є підтримка, у нас болівальник любить футбол, боліває за команду і в першу чергу ми граємо для них. А так як у нас тільки команда формується, я думаю, що болівальник буде нас підтримувати і в наступних матчах. І хотів би побажати всім миру і, напевне, все.